Доброго ранку, друзі! Моя бешкетниця <laughs> бешкетує сьогодні. Хочеться їй об все подерти кіхтики. Сьогодні мій ранок розпочався з того, що я виглянула в віконечко і побачила, яка краса зараз на дворі. І вирішила піти прогулятися садочком. Хоч рослинки майже всі зараз під снігом, але е, сам вигляд хвойників, е, деяких злаків. Ось на гілочках дерев подивіться. Сніжок, неначе іній. Вчора у нас була відлига. Тому <laughs> зараз така картина. Сьогодні взявся морозець і по, знаєте, як то кажуть, закріплював, позакріплював на рослинках сніжок. Я зараз пробираюся. Сніг у нас дуже такий підмерший. Ось, покажу вам, це просто Шенандо. Трішки хрипну, у мене кашель уже тримається другий тиждень, лікуюся, але поки що без результатів. Все ніби в нормі, але чомусь, чомусь є кашель. Ось, така зима, такий період. Бересклет. Зараз рослинки неначе налаковані. Дуже цупкі. Підійду вам покажу моя новиночка. Бересклет на штамбі привитий. Посадила минулої осені. Тут болевард. Він у нас посаджений в затінку, тому що болевард, як і ще деякі хвойні рослини, боїться ось цього сонця, що проявляється саме в лютому та березні. Він може отримати опіки, тому ми його посадили в затінку, і він росте таким пишним-пишним красивим кущиком. Фактично ніколи і не підгорає. Тут також коніка, це Дейзі Вайт, красуня, сосенка. На сосенці нашій проявля... проявилися багато шишечок. Ось зараз вам покажу. Залишилося їх всього дві. Ось тут і там ще е, взаді. Але зараз не дуже хочу торкатись до рослинки, тому що вона дійсно в такому, знаєте, як в пластиковому стані, тому що поналіпав сніг і морозець зафіксувався. Ось ми вчора зібрали з неї шишечки. Плануємо спробувати висіяти.
Також ось такий буксус варієгатний. Вічно зелена рослинка, красива. Тут наш ялівець Moonglow. Теж на ньому лід. Ось хочу сфокусувати. Ще не прибирала <laughs> новорічні декорації. Ці гірлянди то взагалі буду прибирати, коли фактично зійде сніг, вони висохнуть для того, щоб їх сховати було зручно. Моя модрина. Я її хочу в лютому підстригти, тому що подивіться, які вже в неї довгі китиці. В минулому році ми її не обстригали, тому що вона в нас була посаджена е, восени. Ось, і вже діло було ближче до зими, я її ще й вкривала, але пізніше зима у нас була тепла, тому мусила її розкрити. Ось, цей рік я її вже не вкривала взагалі. Подивіться, яка вона пишна. Вже в цьому році, я думаю, буде неабияка красуня. Але хочеться трішки їй надати форму і кінчики попідстригати. До речі, вчора у мене розпочалася така паніка ввечері, тому що, знаєте, я ніби звертаю увагу на кожну свою рослинку в садочку, але якось прочитала таку інформацію, що падуб витримує лише мінус двадцять п'ять. І вже вночі просто не було сенсу бігти, дивитися, чи все з ним в порядку, тому що нещодавно у нас була температура е, мінус двадцять п'ять, але подивіться, він жвавенько все витримав. Лише деякі, дивлюся, там листочки такі е, є підсохші, і це, мабуть, що і не від нього. Ось такий красунчик. Я дуже-дуже обожнюю його. Ще планую в цьому році замовити декілька інших красивих сортів. Тут мої штамбики. Ось ця сосенка вже підросла. Дійсно, отак торкаюся, так? І вони ніби застигли, ці гілочки. Ще хочу тут пройтися, підемо вже цією стороною до кизильника. Кизильник фактично скинув листя. Ягідки вже його попідмерзали. Ось, також будемо пробувати висіяти. Це кизильник Джозефіна, привитий на штамбі.
Злаки. Це у мене е, Chocolate Milk. Тут посаджена дуже красива травичка, декоративна весь сезон. Виглядає неначе <laughs> штучна. Е, завжди, хто би до мене не прийшов в садочок, ну, не знавців, звісно ж, всі дивуються, <laughs> як так, вона ж неначе вже посохла, але ні, кажу, ви торкніться до її гілочок і відчуєте, що вона все ж таки жива. Також красуня, ось така ще бронзова осока, така кучеряшка. Цей сорт є високий. До речі, це в мене третя спроба її вирощування, тому що вона ну ніяк не хотіла прийматися в моєму садочку. Зараз підемо, покажу вам, як виглядають мої міскантуси, ті, що придбала в минулому році. Ялиночка. А це для тих, хто каже, що лаванду стригти коротко – це <laughs> погано. Дивіться, у мене є варієгатний сорт лаванди. Я її не зістригала, тому що, е, чесно вам скажу, побоялася, що їй буде погано від стрижки, тому що в позаминулому році, коли тільки її придбала, я підстригла, підстригла на зиму, і вона е, дуже погано перезимувала. Тому цього року вирішила її не підстригати, а вже підстригти навесні. Дивіться, який розкидчастий кущик. Зараз я його не трогаю, тому що гілочки примерші. А ось тут у мене вже пострижена лавандочка. Ця лаванда у мене вся із сіянців. Нещодавно почула таке твердження, що лаванду із насіннячка варто вважати просто англійською вузьколистою. Ось така красуня. Вона у мене вже більше тут підстрижена, хоча ще не сформована шикарна кулька, тому все ж таки трішки розкинулася. Але не настільки багато, як ось ця. Гілочки поприбивало донизу. Зараз йдемо. <laughs> Тут лише котячі сліди. Травичку де-не-де видно, так же хочеться тепла, сонечка. Мій бамбук. Хвощ бамбуковий, американський, його розкидало. Потрібно буде взяти і підв'язати. Ось так. Важкенькі в нього гілочки, тому розкидаються на вітрі.
Тут також звіробій. Бачите, доки не було сильної мінусової температури, він тримався з листочками. Но коли у нас е, вже стало мінус двадцять п'ять, ось такий вигляд має тепер рослинка. Листячко скидає. Також бірючина. Взагалі, минулі роки вона не скидала листя і стояла вічно зеленою цілу зиму. Через мороз цьогоріч, бачите, вона також скидає свої листочки. Але нічого страшного, навесні вона красиво відновиться. Тут у мене мій жасмін. Навесні має квітувати красивими жовтими квіточками. Навіть і не навесні, а ще в кінці лютого. Чекаю вже на це. Це дуже-дуже красиво. Роверець. Те, що робив мій тато, я його виставила ось так, щоб він знаходився. Подивіться, який красивий. Вже замовила насіннячко колеусів. О, де лазить моя чорна? Ну, кс-кс-кс. Чого ти туди залізла? Чого? Злазь. Взагалі влітку вони дуже люблять спати на навісі. Ось. А зараз взимку, бачу, не холодно в лапки, <laughs> так як вона там лазить. Ось. Подивіться, у нас уже все знову відмерзає. Ось тут мій кипарис. Все, ти вже злізла? Да, пішли, пішли, я тебе зараз покормлю, моя хороша. Щось вона трішки в нас приболіла, очки в неї почали сльозитися. Потрібно прокапати капельками. Да, красуня, пішли. Тут снігові замети. Горщиків фактично не видно. Папороть лише там виглядає з-під снігу. Годівничка також припорошена сніжком. Вішала я цю годівничку, думала, будемо кормити птахів, але ж де? У мене в дворі три хижаки. І ось перший з них. Вони дуже не люблять птахів, вони на них полюють, хоча е, я за це постійно сварюся, тому що в дійсності ми їх не обмежуємо в їжі. Вони в нас їдять ще, мабуть, краще за нас. Але ось така особливість в них є. Люблять е, ловити птахів, тому вирішили все ж таки не вішати, не насипати, верніше, насіннячка. Подивіться, міскантус, міскантус зебринус на фоні теплиці. Теплиця зараз виглядає дуже красиво.
І тут також багато злаків, які я отримала е, восени. І мусила висадити їх, е, ну, де було місце. Тому що в цьому році вони поїдуть до нас на ділянку в село. Ось так. Тут такий Little Miss, неначе налаковані китиці. Красунечка. Просо. Це вже впало до землі. Це більш-менш тримається. І також ще тут декілька міскантусів, андропогони. До речі, зараз схожу до андропогона, покажу вам, який він красивий. Ось такий мій зимовий, припорошений снігом садочок. Там новенький хвойничок, який посадили в минулому році. Сніжна-сніжна у нас зима. Ось так виглядає андропогон. Його трішки прибило снігом. Але я так хотіла цю рослину, що ви просто не уявляєте, на якому небі від щастя я була. <laughs> Мабуть, що на сьомому. Така красуня. І тут також Golden Taupe, е, вівсяниця з жовтеньким відливом листочків. Ось так. Хотіла б я вам показати очітки вічно-зелені, які є в моєму садочку, трави <laughs> вічно-зелені, але вони зараз повністю знаходяться під снігом. Тому що весь час, доки Сашко мій чистив двір, він відкидав сніг сюди. Тому зараз тут такі снігові навали. Я вже, знаєте, вчора е, приїздили до нас на ділянку, так як був доїзд хороший, бо ділянка фактично в полі і дорогу перемітає в сніжну пору. Ось, але приїхали, я вже собі так оком, ага, прикинула, скільки ж у мене буде роботи навесні. А роботи буде в дійсності чимало. Тому е, запрошую всіх, хто бажає підписатися на мій інстаграм. Там зараз я виложую більше відео про рослинки, більше відео з життя, свого садового життя. Ось, хоч і зима, але в мене дуже-дуже багато є садової роботи. Зараз планую ще піти до теплиці, розкидати трішки снігу по рослинках. Ага, я, мабуть, що і не відкрию зараз теплицю.
М, Треба пробувати. Ось тому е, посилання на Інстаграм, ні, бачите, не можу відкрити. Посилання на Інстаграм я залишу вам в описі під цим відео. Буду рада кожному з вас за підписочку. Дякую всім, хто залишається зі мною. Всім нам мирного неба та хорошого дня. До побачення!